Пам'ятайте, що від сьогодні завжди з вами є Господь. Тому завжди будьте і відрізняйтеся від всіх своєю святістю, любов'ю і діліться з нею зі всіма.
З Юрочкою ми познайомилися десь приблизно 3 роки тому Михайла і Оленки на весіллі. Це були наші спільні друзі. І так сталося, що ми стали дружбою-дружкою. Хоча б цього не мало бути, тому що для неї планувався інший дружба. Ну, але, напевно, доля так нас звела. І ми познайомилися саме
в ЗАГСі. <laughs> Це була насправді перша наша зустріч.
Вона була найгарнішою серед усіх дружок.
Я побачила, що він засоромився трошки. Я не знаю, я тоді, мабуть, ще нічого аж такого не подумала, якихось в мене таких думок не було про якесь спільне майбутнє.
Ну, але я тішився, що я маю найкращу дружку.
От, але я пам'ятаю, як нам відрекомендовували один одного. Я собі дотепер пам'ятаю ті слова. Михайло сказав: «В Андрія дуже добре серце».
Коли ми стояли на вулиці, підійшов до нас староста Михайлика і каже: «От я був молодий, також так стояв поруч з одною дівчиною, і пізніше все життя шкодував, що я до неї не наблизився, не взяв її за руку чи не обійняв». І я так собі подумав, ну, напевно, я також буду шкодувати все життя, що я так не зробив.
І направду я від того дня щомиті переконуюсь, яке в нього добре серце стосовно всіх, стосовно світу цього, стосовно мене, звичайно. Це людина, яка дійсно роздає по кусочку свого серця всім довкола.
Але вони люди, які люблять Бога. Я це можу сміливо говорити, бо знаю, що вони моляться, знають, що хочуть будувати свою християнську сім'ю на основах християнських цінностей, на моралі, на Божому законі. Я знаю і впевнений, що навіть вони не є ідеальні, вони і сварки будуть, і все буде в житті. Але вони будуть шукати разом Бога. І це найважливіше. А ми, і я особисто як священник, молитвами і як друг, як приятель, буду їм старатися в цьому допомагати.
Потім ми гарно відгуляли весілля, гарно провели час. Я його відкривала для себе поступово. Тоді я ще, мабуть, не могла навіть подумати про те, що я нині буду в білій сукні, буду його чекати і хвилюватися, чи він візьме той букет в тої жіночки, що треба, <laughs> і з тими квітами.
Якось згодом я збирався з духом аж 3 місяці. <laughs> І я знайшов такий привід запросити її, можна сказати, не на побачення, а на зустріч.
Я насправді Ленці сказала, кажу, так, ми підемо там з Андрієм, мають віддати диск, ми там почала, м-м-м. Я так кажу, насправді нічого такого. <laughs> Та що нам говорити насправді? У нас не спільних друзів, крім вас нема. Нема про що дуже навіть розмови завести. Певно, вип'ємо там швиденько якогось чаю, кави, так символічно, за те, що я диск принесла, щоб не просто. І насправді я думала, ну, попрощаємось і все.
Ну і я б ніколи не міг подумати, що ми почнемо зустрічатися і в кінці кінців одружимося.
Це якраз був той день, можливо, який дійсно все почалося так знову для нас обох, що ми дійсно зрозуміли, що ми маємо бути разом. Було теж дуже холодно, і ми знову йшли після танців. Він каже, я тобі щось маю. <laughs> Витягає таку пачку печеньок. Каже, я сам спік, вони дієтичні, не переживай. Я не знаю, я завжди знала, що я маю зрозуміти, що це саме та людина. І, певно, в той день я от ну, це було якось так на грані фантастики, бо я насправді така людина, яка мусить завжди всьому переконатися.
Кожного разу, коли священник шлюбує подружжя, він сам переживає якусь особливу Божу присутність. І ця присутність Божа, як переконаний, кожен з нас відчув її сьогодні в цьому таїнстві, в цій молитві. І, як я вже сказав, зайшло двоє, а зараз вийде одне тіло. Зараз вийде одна спільнота, яку ми щойно тут, чи радше Господь утворив, а ми стали свідками цієї величної події.
Після, можна сказати, 1,5 року наших зустрічань я вирішив, що я хочу освідчити зірочці. Ну, можна сказати, що це все так виникло спонтанно. Я не дуже довго готувався, хоча перед тим досить довго роздумав, як би це мало бути. Ну, найбільше часу, напевно, я приділив вибору обручок, купив квіти і після роботи пішов зустрічати зірку.
Я вийшла, був дуже зла, він був з квітами, гарно одягнений, такий щасливий. Він мене завів в один ресторанчик на даху. Було дуже мило.
Ну і я пригадую її таке обличчя, воно, коли я їй освідчився і сказав, що я все життя хочу з нею прожити.
Я тоді ж, мабуть, не усвідомила, що до чого. Це усвідомлення приходило поступово. Мабуть, до сьогоднішнього дня я до кінця не усвідомлювала. І ось так.
Ну і навіть мені здається, що вона заплакала. Ну,
Я відповіла так відразу, я не думала, бо ця відповідь була в мені давно.
це, напевно, був один з найзворушливіших моментів в моєму житті. Так що дякую, що ти сказала так.
Для мене ви маєте особливе місце в моєму серці. Ви завжди відрізнялися тією такою щирістю, любов'ю. І нічого дивного не було, що ви якраз поєднали свої серця.
Ну, зірочка для мене це, напевно, моя друга половинка. Вона надзвичайно турботлива, інколи аж занадто, як мама. <laughs> Завжди дуже хвилюється, коли я захворію, коли я не відповідаю на якийсь телефонний дзвінок, чи коли я кудись їду. Надзвичайно любляча, тому що вона завжди готова вислухати, завжди готова підтримати, ну і навіть поступитися якимись своїми принципами заради мене.
Мій рідний, ти насправді став мені найближчим, найріднішим, найдорожчим. Я тобі дякую за кожен момент, за кожну хвильку, за кожну секундочку. Завжди, коли ти був поряд, і завжди, коли мені було зле, ти старався робити так, щоб це було мінімально зле. Коли було все добре, ти робив все, щоб було максимально добре. Я тебе дуже ціную, дуже люблю і дуже сподіваюся, що я буду хорошою дружиною для тебе, що ти не розчаруєшся, що я зможу бути твоєю опорою, твоєю підтримкою, і що ми дійсно будемо доповнювати один одного, і що намагатимемося розуміти завжди. Я тобі обіцяю, що я прикладу всіх зусиль, щоб ми були найщасливішими в тому світі. Ти цього заслуговуєш. Дякую, що ти є в моєму житті.
Зірочка кохана. Пам'ятаю, як вперше ми поцілувалися, і перед тим мені наснився сон, що ти будеш моєю дружиною, ну і так і сталося. І в цьому сні, я не знаю як, але знаєте, я так розумію, що ти неймовірно щасливий. І я думаю, що я з тобою буду щасливий все своє життя, і ти для мене найбільшим щастям, найбільшою радістю в моєму житті. Ну і я зі своєї сторони завжди старатимуся, щоб я в тебе був найкращий, і щоб ти завжди зі мною була радісна, усміхнена і така чарівна, якою ти є. Я тебе люблю. Я, Андрій,
Беру тебе, Зориславу Олену,
беру тебе, Зориславу Олену, за жінку
за жінку і прирікаю тобі
І прирікаю тобі любов, вірність
любов, вірність і чесність подружню,
і чесність подружню.
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи
в Тройці святій єдиний
В Тройці святій єдиній.
і всі святі.
і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.